Добрий день! Логарифмічні рівняння. Рівняння називають логарифмічним, якщо його змінні входять лише під знаки логарифму. Маємо приклади логарифмічних рівнянь. Рівняння виду логарифм за основою ax, що дорівнює b, де а більше нуля і не дорівнює одиниці, називають найпростішим логарифмічним рівнянням. Графіки функцій y дорівнює логарифм за основою а х і y дорівнює b мають одну спільну точку. Отже, рівняння логарифм за основою а х дорівнює b має один корінь. І за означенням логарифму ми можемо знайти цей корінь. Х дорівнює а в степені b. Розв'яжемо ось такі рівняння. Логарифм за основою два х дорівнює три. Використовуємо означення логарифма, підлогарифмічний вираз х дорівнює два в кубі і дорівнює вісім. Розв'яжемо рівняння b. Підлогарифмічний вираз дорівнює основа піднесена до нульового степеня і отримаємо х дорівнює плюс-мінус два. Розв'яжемо рівняння в, х плюс чотири дорівнює на п'ята піднесено до степеня мінус один і х дорівнює одиниці. Приклад Г перепишемо ось таким чином і використаємо означення логарифму. Підлогарифмічний вираз дорівнює два у нульовому степені. два в нульовому степені – це є одиниця. І використовуємо означення логарифму. Логарифм за основою чотири числа х дорівнює три у першому степені і дорівнює три, х дорівнює чотири до кубу і дорівнює шістдесят чотири. Рівняння виду логарифм за основою а f від x дорівнює логарифм за основою а g від x рівносильне кожній із систем. F від x дорівнює g від x і f від x більше нуля. Перше рівняння системи f від x дорівнює g від x і g від x більше нуля. Розв'яжемо ось таке рівняння, використаємо одну із систем, зручніше область допустимих значень для змінної x використовувати для виразу, який знаходиться зліва. Розв'яжемо рівняння, отримаємо корені чотири і мінус один, і, як бачимо, мінус один не входить в область допустимих значень для змінної х. Отже, розв'язком рівняння є лише корінь х дорівнює чотири. Логарифмічні рівняння можна розв'язувати методом уведення нової змінної. Нехай потрібно розв'язати ось таке рівняння. Виконаємо заміну, логарифм десятковий х дорівнює y, отримаємо ось таке квадратне рівняння, коренями якого є один і десять, і підставимо відповідні значення в заміну. Отримаємо х дорівнює десять і х дорівнює десять у десятому степені. Ще один метод розв'язування логарифмічних рівнянь за допомогою використання властивості логарифмів та логарифмічної функції.
Розв'яжемо ось таке логарифмічне рівняння. Спочатку запишемо область допустимих значень для змінної х, підлогарифмічний вираз більший нуля, із більшого беремо більше х більше двох. Використаємо властивість суми логарифмів дорівнює логарифму від добутку підлогарифмічних виразів і використаємо означення логарифма. Підлогарифмічний вираз дорівнює три у першому степені. Розв'яжемо квадратне рівняння, коренями якого є мінус один і три. Бачимо, число мінус один не задовільняє умову х більше двох, тому розв'язком рівняння є тільки число три. Розв'яжемо приклад Б, область допустимих значень х більше одного, х більше мінус сім, із більшого візьмемо більше, х більше одиниці. Використаємо властивість логарифмів, основу вісім запишемо як два в кубі, чотири, два у другому степені і застосуємо властивість, отримаємо ось такий вираз. Перемножимо. Для зручності можна перенести логарифм з основою два виразу х плюс сім у праву частину і мінус одиницю у ліву частину. Одиницю можна записати, що це логарифм за основою два від числа два, і використати властивість суми логарифмів. Отримаємо ось такий вираз, рівні логарифмічні вирази, область допустимих значень для зміни х вже враховано. Отримаємо таке рівняння і х дорівнює дев'ять. дев'ять задовольняє умову х більше одного, отже, є корінь даного рівняння. Для розв'язування логарифмічних рівнянь можна застосувати і графічний метод. Маємо ось таке рівняння, побудуємо графік функції y дорівнює три відняти логарифм за основою два х і y дорівнює логарифм за основою три виразу х мінус один, і отримаємо точку перетину, координати якої чотири, один, і абсциса цієї точки і буде розв'язком даного рівняння. Функція лівої частини спадна, а функція правої частини зростає на області визначення. Це означає, що рівняння буде тільки мати один корінь. Х дорівнює чотири. Для розв'язування логарифмічних рівнянь можна застосувати метод логарифмування. Як бачимо, права і ліва частина є вирази додатні, тому можемо прологарифмувати праву і ліву частину за якоюсь основою. Ну, тут зручно логарифмувати за основою п'ять. Отримаємо рівносильне рівняння, використаємо властивість логарифмів і розв'яжемо рівняння. Виконаємо заміну, отримаємо квадратне рівняння, коренями якого є мінус один і чотири, і підставимо відповідні значення в заміну. І отримаємо корені х дорівнює одна п'ята, х дорівнює шістсот двадцять п'ять. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!